Ви запитаєте, навіщо мені цей оселедець в руках, а я вам зараз відповім. Роблю я тут декоративну штукатурку, мапу світу із звичайної акрилової шпаклівки. Дехто каже, що краще зробити із гіпсової дешевше. Трошки дешевше, але не практичніше. Ось класний варіант, який я придбав в Укргості за посиланням під цим відео і номер телефона. Я наніс ось так, пройшло 15, ну так от я натарцював їжачка. Бачите, отак от переніс, зробив, ми бачимо, да? І в мене вже пройшло 15-20 хвилин, і я створюю отак от в різні сторони, ось так обережно нашу структурку. Нашу таку мапу світу. Після висихання ми пофарбуємо її в два шари дюфа і матлатекс, стіни будуть витримувати вологе прибирання. Це просто класний варіант, якщо ви хочете зробити декоративну штукатурку своїми руками із звичайної шпаклівки. Придбати можна в Укргості за посиланням під цим відео.